Нащо вам взагалі той Google і його реклама? От по суті, ви ж можете безкоштовно піаритись, робите відео, заливайте його в TikTok, Instagram, YouTube, в інші соцмережі і отримуєте безкоштовне замовлення. Я останнє замовлення, тобто мій магазин останнє замовлення, він отримав саме більше із соцмереж. Хоча з Google ми теж отримуємо замовлення. Google працює органіка, органічний пошук Google, дуже хорошо. І е, платна реклама, але вона вже, так як ми оплачуємо дуже мало, приблизно, щоб ви розуміли, якщо ви хочете знати це, це приблизно двадцять-тридцять гривень в день оплачується. На цих двадцять-тридцять гривень в день приходить декілька замовлень, і цього повністю достатньо. Якщо збільшити до трьох сотень чи навіть тисяч гривень розходи на рекламу, воно не сильно принесе більше замовлень. Просто потратите і підете в мінус. Тому саме краще отримувати замовлення — це з органічного пошуку Google. Но потрібно розвивати сайт, потрібно розвивати роками. І все потрібно робити правильно в S E O. Щоб, ну, якщо ви знаєте, що таке S E O, я думаю, то все в S E O має бути дуже круто. А, і так само розвивати себе через соцмережі. Тобто показувати свій товар, показувати себе через TikTok, там, Instagram, ну, і так далі.